А тут прям чиста глина, таке, знаєте, тактильно приємне. Так як я працюю з гіпсом достатньо довгий час, то для мене це знайоме і достатньо приємне таке по текстурі. Тому це прикольно, і прикольно те, що вона біла. В мене жодного разу не було білих чаш, і це для мене щось новеньке. І на моєму кальяні, старенькому, бідненькому, виглядає доволі оновлено і прикольно. Тому, звісно ж таки, як завжди, я дякую LETS SMOKE Hookah за чудовий бокс, за можливість розповідати і знімати контент для вас про кальян, про тютюн, про чаші. А в подальшому, от конкретно про чаші я хочу взагалі упоротися і порівняти все, що є на українському ринку від українських виробників. Я сподіваюся, що цей масштабний насправді проект у нас вийде. А поки що більшість із чаш, які виробляються в Україні, ви можете придбати в магазині LETS SMOKE Hookah, власне. А за промокодом «Димний Аматор» ви зможете отримати знижку в 10% до свого чеку. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!